І так, болгарський присід за 30 секунд. Це одна з найефективніших вправ для твоїх сідниць та стегон. Тож, як правильно вибрати стартове положення? Сідаємо на гриф чи лавку, якщо ми виконуємо з лавки, виставляємо ноги. Точка нашої п'яти – це буде стартове положення для опорної ноги, яка стоїть на підлозі. Другу ногу закидуємо на ширині плечей, на гриф або лавку, якщо виконуємо з лавки. І ось наше правильне стартове положення. Зверніть увагу, якщо ви працюєте з грифом, то стопа повинна наче обіймати гаком ось так гриф, щоб стопа не злетіла вниз. Потім вже беремо робочу вагу. Звичайно, з рівною спиною, тримаючи лопатки в напрузі. І грудною клітиною витягуємось ближче до лінії коліна. На вдоху таз опускаємо вниз до лінії з коліном і з видохом рухаємось вгору. На вдоху вниз, видих вгору. Зверніть увагу, що гриф або лавка не повинні бути вище рівня коліна, в рівень з коліном або навіть трошки нижче. Тож Макс Тренер про болгарський присід все пояснив.